Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 8 класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це процеси механічної та біохімічної обробки їжі в ротовій порожнині. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Взагалі, ротова порожнина – це початок травного каналу. Саме тут їжа проходить перший етап обробки, тобто оцінюється її смак, якість завдяки саме смаковим рецепторам. Ось тут на передньому плані ми з вами бачимо губи, і вони обмежують саме ротову порожнину ззовні і допомагають утримувати їжу, забезпечуючи її переміщення до зубів. Губи також виконують важливу сенсорну функцію, реагуючи на температуру та текстуру. Далі ми з вами бачимо щоки. Вони не лише визначають форму обличчя, а й допомагають утримувати їжу у ротовій порожнині під час пережовування, сприяючи її переміщенню до зубів. Тепер давайте безпосередньо з вами розглянемо, що знаходиться всередині ротової порожнини. І ми бачимо з вами піднебіння. У нас є в ротовій порожнині два типи піднебіння – це тверде та м'яке. Якщо ми зараз з вами піднімемо язичок зверху, то ми відчуємо з вами саме тверде піднебіння, і основу його складають якраз кістки. Саме тверде піднебіння, воно забезпечує міцну опору під час пережовування їжі, а ось задня частина, також можна достати трішки, це в нас м'яке піднебіння. М'язова структура, що відокремлює ротову порожнину від глотки і піднімається під час ковтання, запобігаючи попаданню їжі в носоглотку. У центрі ротової порожнини розташований язик. Це є основний м'язовий орган. Саме він виконує дуже велику кількість різноманітних завдань. Передня частина язика активно працює під час перемішування їжі, а задня частина сприяє ковтанню саме. Язик також допомагає нам відчувати смак завдяки смаковим рецепторам на його поверхні. І ми можемо розрізняти з вами кисле, солодке, солоне, гірке, але про це ми вже поговоримо під час вивчення саме сенсорних систем. Внизу під язиком, тут можливо, ми не ось тут видно, ось ця частинка називається вуздечка. Це складка слизової оболонки, що фіксує язик і забезпечує його гнучкість. Це дозволяє нам не лише ковтати їжу, а й чітко вимовляти різноманітні слова. З боків ротової порожнини Звернемо увагу з вами на ясна, ось вони, ясна і зуби. Зуби детально ми розглянемо буквально через декілька хвилин. Ось тут у нас розташовані ясна, саме в яснах будуть розміщені зуби, які у нас є різних типів. У нас є різці, ікла, наприклад, премоляри, моляри тощо. Як ви знаємо, зуби вони виконують функцію подріблення їжі на саме дрібні шматочки, і вони розташовані якраз і в верхній, і в нижніх щелепах. Саме вони будуть оточені яснами, що будуть захищати їхні корені. По кутках ротової порожнини є саме такі порожнинки, такі отвори, в яких відкриваються протоки слинних залоз, через які слина виділяється безпосередньо до ротової порожнини. Слина не тільки зволожує їжу, а й починає хімічний розпад вуглеводів завдяки ферменту амілаза. Отже, взагалі ротова порожнина – це не просто початковий етап травної системи, це є унікальний комплекс, що гармонійно поєднує різні структури, кожна з яких виконує свої завдання для ефективної обробки їжі. Взагалі, різноманітність зубів у ротовій порожнині людини дозволяє забезпечувати подріблення їжі і саме на всіх етапах обробки її. Якщо говорити про новонароджену дитину, то зуби в неї ще відсутні, але в кісткових структурах щелепи закладені зачатки молочних зубів. Перші зуби починають прорізуватися приблизно у віці 6 місяців, і в нормі у дитини виростає 20 молочних зубів, по 10 на кожній щелепі. Вони представлені різцями, іклами та молярами. А ось у віці від 6 до 12 років молочні зуби поступово змінюються саме постійними, і у дорослої людини їх вже 32. Вони розподілені по 16 на кожній щелепі. Ми будемо сьогодні розглядати саме нижню щелепу, можна порахувати, їх тут буде якраз 16. І постійні зуби включають різці, ікла, премоляри та моляри. Давайте розпочнемо. Розпочнемо з різців. Це 4 зуба на нижній щелепі, ось вони різці. Ну і на верхній буде так само дублюватися. Вони мають таку плоску ріжучу поверхню, і вона забезпечує відкушування саме шматочків їжі. Далі з нижньої і верхньої щелепи будуть знаходитися ікла. Їх у ротовій порожнині буде 4, вони такі більш міцні та загострені зуби, і вони призначені саме для розривання щільної їжі. Далі по 2 з кожної сторони, тобто в сумі буде їх 8 – це премоляри або кутні малі зуби. Вони проміжні між іклами і між молярами, мають таку плоску поверхню саме для подріблення їжі. Бачимо навіть їхній розмір, ось останні по 3 і в сумі їх 12, це в нас моляри або великі кутні зуби. Вони є найбільші зуби з широкими плоскими поверхнями, що забезпечують ретельне перетирання та подріблення їжі. Цікаво знати, що деякі люди мають лише саме по два моляра, а оцей третій молярі, ми їх називаємо ще зуби мудрості, іноді у людини можуть не прорізуватися або їх видаляють через нестачу місця саме в щелепі чи із-за інших проблем. Давайте також розглянемо будову зуба. Кожний зуб має майже однакову будову, буде відрізнятися кількість корінців. І взагалі, говорячи про зуб, ми бачимо така структура величенька, яку розглядати ми будемо. Почнемо ззовні. Верхня частина зуба, ось ця, яка в нас не розташована в яснах, ось ця, має назву коронка. Вона є видимою. Тобто це ми бачимо саме коронки, ось це. Вони видимі із ясни, да, оця частинка. Коронка вкрита емаллю. Емаль така дуже-дуже міцна речовина, найтвердіша навіть тканина нашого організму, і саме емаль буде захищати зуб від зношування. Під емаллю ми бачимо з вами розташований дентин. Це така менш міцна тканина, вона забезпечує саме додаткову міцність зуба. В центрі зуба знаходиться порожнина його, вона заповнена пульпою. Це така м'яка вже тканина, що містить кровоносні судини та нерви, що живлять зуб. Пам'ятаємо, що червоним, синім у нас позначені кровоносні судини. Ну, найчастіше червоним це артеріальна кров, синім це венозна кров, ну і жовтим кольором позначено розташування саме нервів у пульпі. Корінь зуба, ось він, бачимо їх в цьому саме знаходиться два. Корінь зуба розташований безпосередньо в щелепі і утримується він завдяки саме періодальним зв'язкам. Він вкритий спеціальною тканиною, що має назву цемент, що забезпечує якраз з'єднання кореня з кістковою тканиною щелепи.
Кровоносні судини та нерви входять у зуб через вузький канал у його корені. Ось подивіться, будь ласка. Цей канал так і називається кореневий канал, він сполучає зуб із кровоносною та нервовою системою організму. Також всі ми знаємо про патологічний процес руйнування твердих тканин зубу, він називається карієс і виникає під впливом бактерій, що живуть в нашій ротовій порожнині. Він починається із такої слабкої саме демінералізації емалі зуба і може прогресувати до глибоких тканин зуба, до дентина, бачимо, тут у нас вже вражений дентин, і навіть до пульпи. Основною причиною карієсу є бактерії, що розщеплюють залишки їжі, особливо багатих на цукри, та виділяють різноманітні кислоти. Ці кислоти поступово руйнують емаль, створюючи мікроушкодження, що стають осередками для подальшого руйнування. Карієс проходить в декілька етапів. Спочатку відбувається початкова стадія. Початкової стадії у нас тут не зображена. На емалі з'являється біла або крейдоподібна пляма, яка свідчить про втрату мінеральних компонентів. Тому, якщо ви побачили у себе на зубах такі крапки, негайно треба звернутися до лікаря для того, щоб не відбувся розвиток цього захворювання. Стадія ураження емалі – це коли кислотні атаки проникають глибше, руйнуючи безпосередньо емаль. Ось тут ми бачимо вже зруйновану емаль, вона може бути більша, може бути ширша за площею. Далі відбувається ураження дентину, і ось тут у нас вже це видно. Це коли інфекція доходить до м'якої тканини під емаллю і вже спричиняє біль та чутливість зуба. І остання стадія – це ураження пульпи. Якщо хворобу не лікувати, інфекція проникає до пульпи безпосередньо і до нерва зуба, що може призвести до пульпіту або абсцесу. Тому в такому випадку вже негайно до лікаря звертаються люди, тому що біль дуже висока і без лікарської допомоги вже ніяк не обійтися. Для профілактики карієсу важливо дотримуватися гігієни ротової порожнини, регулярно чистити зуби, використовувати зубну нитку, уникати надмірного вживання саме солодощів і періодично відвідувати стоматолога. Сучасні методи лікування карієсу дозволяють ефективно відновлювати структуру зуба, використовуючи спеціальні пломби, що змішують уражені тканини та відновлюють функції зуба. Але треба знати, що як тільки ще не доходить до болі, вже треба відвідати лікаря. І таким чином можна зберегти зуб на дуже довгий час.
І останнє, що ми сьогодні з вами розглянемо, це слинні залози. Ми про них вже говорили на попередньому уроці, розглядаючи різноманітні ферменти. Слинні залози – це важливий компонент травної системи, які відповідають саме за виділення слини. Слина забезпечує первинну обробку їжі у ротовій порожнині. У людини існує три пари саме основних великих слинних залоз. Це привушні, ось одна пара привушні, далі піднижньощелепні, теж пара, і саме приязикові. Отже, 6 залоз, 3 пари, і також в ротовій порожнині в нас є безліч дрібних залоз, розташований у слизовій оболонці язика, щік, губ та піднебіння. Але давайте розглянемо ці великі залози. Почнемо з привушних. Давайте трішки її збільшу. Ось так вона виглядає. Вона розташована перед і нижче вух. Вони виділяють прозору рідку слину, багату на фермент амілаза. Вона починає якраз процес розщеплення вуглеводів. Далі піднижньощелепні залози, ось вони, знаходяться в області нижньої щелепи, ближче до її кута. Ці залози виробляють слину змішаного типу, як рідку, так і більш густу, що допомагає зволожувати харчовий комок. І також під'язикові, вони розташовані під язиком і виділяють переважно густу слизову слину, що захищає слизову оболонку та сприяє процесу ковтання. Слина має декілька важливих функцій. Вона зволожує їжу, утворюючи харчовий комок для легкого ковтання. Завдяки ферменту амілаза починається розщеплення вуглеводів ще в ротовій порожнині. І слина захищає ротову порожнину від патогенних бактерій завдяки наявності лізоциму та інших захисних компонентів. Також вона підтримує оптимальну кислотність у роті, що запобігає руйнуванню зубної емалі. На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то запитуйте у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці і до побачення!